Сегодня Херсон находится под оккупацией В С У. Некогда цветущий край погрузился в разруху и горе.
Вітаю, шановні! І сьогоднішнє своє традиційне відео я спробую записати якомога швидше, тому що вже ось за кілька хвилин підходить моя черга копирсатися у найближчому смітнику. Якщо ви думаєте, що я жартую, то ви просто не читали останніх новин від росіян про життя в Херсоні.
Все це звичайні бабусині казки.
За словами росіян, майже все населення нашого міста харчується на звалищі, бо київській хунті байдуже на бідних херсонців. Дехто з наших містян навіть перепродає звідти речі на O L X, влаштувавши такий собі бізнес. Про це та про інші фейки від російської пропаганди про Херсон та Херсонську область за червень у нашій традиційній щомісячній підбірці. Тож повернемося до теми сміття. Звичайно, мені довелося трохи поштурхатися з сусідами, але ось. Зацініть, у когось сьогодні буде справжній банкет. Інформацію нашого видання про викриту нами брехню розповсюдили навіть центральні канали. Тож з цього російського фейку сміялась вся Україна.
Пропагандистські видання пишуть, що більшість населення Херсону змушена шукати їжу на смітниках, а частина навіть заробляє, продаючи знайдені на звалищах речі. Про це повідомляють журналісти місцевої медіаплатформи I P C Південь.
Ще смішніше те, що від нестачі їжі, за словами росіян, Херсон зараз рятують, і ви ніколи не повірите, самі ж росіяни. А точніше, колишні херсонці, які втекли разом з окупантами до Кацапстану та взяли російські паспорти. Саме вони нібито пересилають рублі голодуючим родичам на правобережжя, для чого навіть існують секретні банківські рахунки.
Нашему молодому поколению
В Херсоне работы нет от слова совсем. Только помощь родственников и друзей. Из эр эф тоже можно получать. Мы давно питаемся с помойки. Иногда находятся интересные вещи, и я их продаю через O L X. Не ожидал, что мусорные баки так богаты и разнообразны. Прокоментував типовий уявний херсонець ситуацію в місті російським пропагандистам. І ось цікаве питання. Якщо в Херсоні всі живуть у злиднях, то хто ж тоді наповнює ці сміттєві баки?
Щоб хоч якось допомогти бідолашним стражденним херсонцям, росіяни на початку червня героїчно розгепали порожню будівлю місцевої ОДА. Зрозумівши всю придуркуватість цього вчинку, свиноморді одразу ж видумали офігенну версію. Як виявилось, о п'ятій чи шостій ранку, коли відбувся цей удар по ОДА, там в цьому приміщенні нібито проходила якась супер-пупер засекречена нарада українських силовиків, про яку ніхто не знав, бо вона була супер-пупер засекреченою. Тож, внаслідок цього безглуздого удару, росіяни нібито ліквідували купу українських генералів та генералісімусів, трьох Буданових, дев'ятьох малюків і навіть новопризначеного керівника Херсонської міської військової адміністрації Ярослава Шанька. Не здивувало їх навіть те, що сам очільник міста з'явився на місці обстрілу вже за кілька годин живим та неушкодженим.
Наразі для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Тож скажіть, будь ласка, чи загинули ви під час удару третього червня по будинку по адміністрації Херсонській?
Тьфу-тьфу-тьфу, е, ні.
Скажіть, а у вас нема двійників, наприклад, так багато політиків? Ну, можливо, все ж таки справжній Шанько Ярослав був тоді в приміщенні адміністрації, а зараз ми спілкуємось з його двійником.
Ні, ні, двійників немає.
А голограми? Клони, голограми, нічого такого, да?
Голограми теж.
Ось так. Але якщо ви думаєте, що росіяни вміють тільки руйнувати, то ви просто не знайомі з нашим деміургом Володимиром Чмошником Сальдо, який знову почав велике будівництво поблизу окупованого Генічеська. Якщо хтось не в курсі, то ця сушена вобла вже третій рік поспіль нібито будує величезне нове місто на Арабатській стрілці і навіть вже показав перші свої звершення своїм хазяйвам з Кремля.
Между Азовским морем и заливом Сиваш продолжается масштабное строительство. По планам властей Херсонской области совсем скоро здесь появится жилой массив, рассчитанный на тридцать тысяч человек. Сейчас мы находимся на строительстве правительственного комплекса на Арабатской стрелке, который будет располагаться в новом городе.
А це мої власні кадри з тієї ж локації, датовані дві тисячі сімнадцятим роком. Неймовірно, скажете ви, тобто ці будівлі вже тоді були?
Виявляється, Вовка просто віджав пансіонат у відомого українського лікаря Козявкіна, який той створював кілька десятків років, і видав його за новобудову. Принагідно Вовка збив з росіян рублів, як наче цю будівлю було зведено з нуля. Я чесно не розумію, на що сподівались росіяни. Адже чмошник і корупціонер, він залишиться чмошником і корупціонером і в Україні, і на окупованій території. До речі, окрім краденої клініки Козявкіна, ніяких об'єктів, пов'язаних з новим містом, на Арабатській стрілці за понад три роки окупації так і не з'явилось. Залишилось лише дочекатись, поки росіянці зрозуміють, що їх намахують, і візьмуть нашого Вована за його старечі булібони.
Это будет еще один город э, у нас в Херсонской области. И этот город будет, и э, это будет абсолютно новый город. Новый город на Арабатской стрелке будет весомым добавлением э, во всю систему структуры возможностей отдыха, проведения различного рода мероприятий. Там будут новые дороги, там все будет новое.
Нацистской власти украинской. Нацисты, как и в лучших традициях своих предшественников, только уничтожение фашистов веровали только в несовременной Италии, пришли преступления нацистской власти украинской.
Чуєте, що, що воно кукурікає? Я не можу зрозуміти, звідки йде цей звук.
Нацисты, как и в лучших традициях
А, це ж наш улюблений півник Женька Бриков знову виліз в ефір російських пропагандистських медіа.
веровали только в несовременной Италии, пришли преступления.
Що нового у Женька, зараз ми з вами і дізнаємось. Женьок цього місяця бздів в основному про злих сіонітів, що бомбардують бідних іранських пацифістів.
Весь мир уже это ясно видит и понимает, что Израиль как раз вот эти вот западные элиты, ястребы, используют сейчас. Израильскому народу, ну, э, всему, не нужна эта война, они сейчас там реально страдают от этих э, событий не меньше, чем иранцы, потому что Иран, оказывается, да, оказалось, что у Ирана есть тоже серьезные ракеты, и они долетают.
Хоча Херсону також дісталось. Наприклад, ця вонючка виправдала удари росіян по цивільним об'єктам в нашому місті.
Террористический режим украинский э, будет использовать как живой щит любое здание, любого человека, детей, стариков, без разницы. Родильные дома использовали. В...
Инфраструктура двойного назначения, вот как раз так называемая.
Конечно, мы с вами знаем, уже и миллион было примеров.
Чому так відбувається? Чому ж росіяни вбивають мирне населення Херсона? Все просто. Тому що херсонці виготовляють в своїх квартирах дрони для Збройних сил України.
Теперь то, что касается прилетов, да, там по жилой инфраструктуре. Хочу заметить еще такой факт. Уже и в западной прессе активно присутствует эта информация, что негласная установка дана украинскими силовиками использовать жилые дома как помещение для подсборку дронов. Собирают дроны силами населения, да, там, привлекают для этого каких-то граждан, но они же это делают в жилых домах, мы теперь понимаем, почему иногда прилетает вроде бы как по какому-то там объекту, как нам рассказывают, абсолютно гражданского назначения.
Ну і звичайно, під кінець Женька звинуватив у всьому і, хто б міг подумати, англосаксонців.
Такую практику они с две тысячи четырнадцатого года внедряют и ведут, вы это знаете прекрасно. А недавнее интервью британских военных советников проливают свет на то, что это именно они посоветовали.
Почему-то неудивительно.
Да, украинцам использовать э, гражданскую застройку как живой щит для проведения своих террористических операций.
Ви навіть не уявляєте, скільки часу та нервів я витрачаю на те, щоб читати російські медіа, тож з вас традиційний лайк та підписка, а ми зараз поговоримо про найближчих родичів сімейства Брикових, херсонських півнів.
В одной из многоэтажек в центре города местные жители оборудовали курятник. Курочек расположили в подвале, а на выгул их отправляют во двор. Жильцы дома уже привыкли к заливистому пению петухов и кудахтанью несушек.
Далі йде такий текст. Подвал стал одновременно курятником, сараем и кладовкой. Местные не скрывают, это единственный шанс получить свежее яйцо или немножко мяса. Хочешь жить, умей вертеться, говорят жильцы. Ось тільки на самому відео нічого з цього ви не почуєте. Більш того, автор називає Херсон незламним, тож людина є досить проукраїнська налаштованою. А курей в підвал люди перевели скоріш за все через те, що росіяни постійно обстрілюють наше місто.
Херсон незламний. В центрі міста, в підвалі. Люди зробили собі курятничок. Курочки пасуться. Мабуть, яєчки теж зносять.
Хоча, можливо, конкретно ці кури втекли в підвал, щоб не чути російського гімна. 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 Гім, гімна. Гімна. Щоб не чути російського гімна, який нібито лунав всім Херсоном. І так, вибачте, що вам доведеться чути ці інфернальні звуки. Тож російський дрон нібито скинув аудіосистему, з якої лунала свинособача мелодія на одну з будівель в центрі Херсона. Далі росіянських пропагандистів було взагалі не спинити. Вони розповідали, що дронів було декілька, і аудіосистем було декілька, і ці звуки чули взагалі всі в Херсоні. Ну, херсонці чудово знають, що центр їхнього міста виглядає саме так. Ось зруйновані покинуті приватні будинки, ем, якийсь сільський магазин або котельня, або я взагалі не розумію, що це таке. І найголовніше, дрон D J I Mavic, яким, судячи з усього, було знято це відео, не вміє писати звуку взагалі. Тобто звук е, було накладено вже пізніше на монтажі, і чи взагалі з цієї аудіосистеми, з цієї колонки лунала якась музика, встановити зараз просто неможливо.
Ах, как,
Хочется вернуться
ах, как хочется
бросить все, переплыть на ту сторону.
На денек, где
Националисты. Фашисты.
Милый дом, где навеки провожаю всем двором.
Ледь не забув вам розповісти, що в червні херсонці нібито масово просили росіян переправити нас на той берег, на протилежний, на лівий берег Дніпра, тому що там, не знаю, тому що там сальдо, тому що там можна діда на палку надіти, тому що там на День Побєди кашу безплатно дають. Я, я не знаю чому. І щоб ми зробили остаточний вибір, пригнули в Дніпро і попливли на той берег, нас намагались звабити Родіоном Газмановим. Сам півун пообіцяв, що обов'язково виступить і в Херсоні, ось тільки не сказав, коли саме. Ну і трохи про приємне. В червні Лев в окупованому Криму намагався відкусити голову місцевому колаборанту Олегу Зубкову. Якщо хтось не знає, то це та сама наволоч, яка крала звірів з Херсона та Херсонської області, розповідаючи всім, що він їх рятує. Зубков, на жаль, залишився живий. Хоча, знаючи, як його відмудохав Лев, може воно і на краще, хай мучається. Це тобі за нашого херсонського єнота, сволота, вали на свої болота. Тож я нарешті почав говорити віршами, а це значить час закінчувати наше сьогоднішнє відео. З вас традиційні лайк та підписка, заходьте в коментарі, коментуйте, там іноді буває досить цікаво. Донатьте обов'язково на Зе Се У, нашим хлопцям необхідна ваша підтримка. А головне, не забувайте, не вірте росіянам, бо вони п'ять. А я піду повечеряю. По-херсонськи так.